Сьогодні ми разом з дипломатичними представниками держав і міжнародних організацій, які працюють в Україні, були на місці удару балістики по Києву. Саме там, де вибух ракети забрав життя дванадцяти наших людей. Мої щирі співчуття. Зруйновані звичайні будинки. Рятувальна операція тільки нещодавно закінчилась. Були на місці більш ніж п'ятдесят представників посольств та одинадцять представників міжнародних організацій. Ми разом вшанували пам'ять загиблих. Всі дипломати на власні очі побачили, кого атакує Росія своєю балістикою. Балістикою, яку вони отримують в Північній Кореї. Я дякую всім державам, які разом з Україною в таких обставинах, в такі моменти Європа, Латинська Америка, Африка, Азія, Австралія, регіон Тихого океану, Північна Америка. Всім партнерам хочу подякувати за підтримку зараз і також всім міжнародним організаціям, які допомагають нам, які допомагають нашій державі, які підтримують українців.